Вітаю, шановних глядачів Прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні нашим співрозмовником є Ігор Рейтерович, політолог і кандидат політичних наук. Вітаю вас, пане Ігорі. Слава Україні! Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігор, ну, власне, сьогодні хочу з вами поговорити про те, чи варто Україні погоджуватися на ті пункти мирної угоди, які пропонують Сполучені Штати Америки. Також е, поговоримо з вами, чому, власне, міністри закордонних справ вирішили не їхати на зустріч у Лондон і що, власне, стоїть за тим прагненням країни-агресорки, аби Україна скасувала заборону на перемовини із Путіним. Е, пропоную розпочати нашу розмову, власне, із того, чому ж, власне, зустріч, на яку ми чекали, розраховували двадцять третього квітня, в середу у Лондоні вона мала відбутися, і туди, як стало відомо від журналістів Sky News, не поїхали міністри закордонних справ. Про що це свідчить? Чи це поганий для нас сигнал?
Ну, це сигнал не надто добрий з точки зору, мабуть, продовження поки певних перемовин. Чому не поїхали інші міністри? Тому що відмовився їхати Рубіо. Очевидно, що якби міністри погодилися далі цю зустріч проводити, це, так би мовити, знизило рівень її представництва. Ну і виглядало би трохи дивно, що від Штатів приїхав спецпредставник, причому навіть Віткофф вже теж не, не летить до Лондона, а виключно спецпредставник Келлог, а тут міністр закордонних справ. При всій повазі до пана Келлога, ну, рівень трошки інший, так, і формальні, і в тому числі неформальні повноваження, вони, м'яко кажучи, відрізняються. Тут тому, тому тут ключове питання, чому американці, власне, не полетіли, не поїхали. Ну, ключова версія, яка зараз розглядається, це вчорашній виступ президента Зеленського, і потім, власне, заява Каї Каллас про те, що і Україна, і Європейський Союз не будуть визнавати якоїсь юридичної, ну, скажімо так, приналежності Криму Російській Федерації. Тобто ніхто де юре Крим російською територією визнавати не буде. А як пишуть західні медіа, начебто, начебто, це Сполучені Штати пропонували, власне, зробити Україні. І оскільки, ну, мені здається, відповідь тут була очевидна від самого початку, що, ну, жодна країна нормальна, жоден президент в Україні, він не, не може погодитися на таке. Але от Сполучені Штати, мабуть, сподівалися, що тут Україна піде на якісь поступки. Коли вони цих поступок не побачили, ну, вони, значить, далі перемовини продовжать, але продовжать поки в такому форматі, оскільки, мабуть, в них немає впевненості, що той варіант, який був запропонований, так званої мирної угоди, він стовідсотково буде підтриманий Україною і європейськими країнами. Тобто перемовини будуть тривати далі. Те, що там Віткофф летить до Москви, це Можливо, якраз історія про те, що він теж там буде узгоджувати якісь нові речі, якісь нові вводні, які можуть з'явитися за результатами цих перемовин. Тому що давайте відверто, якщо подивитися на той варіант, який був представлений в західних медіа, ми не знаємо, наскільки він відповідає дійсності, але кілька видань дуже близько один до одного написали. Я в тому варіанті не, не бачу надто багато якихось великих плюсів для України або конкретних плюсів. Давайте так скажемо. Там є очевидні конкретні плюси для Росії, а плюси для України є неочевидними. Тобто щось планується, щось хочуть зробити, а, а Росія конкретно отримує.
Мгм.
Конкретно отримує. І тому в даному випадку, ну, зрозуміло, що Україна хоче тоді, мабуть, продовжити перемовини далі. Плюс у нас з'явилася ще версія, що давайте спочатку тридцятиденне перемир'я, а потім будемо обговорювати питання мирної угоди. Тут, до речі, теж певна логіка є, оскільки не можна підписати мирну угоду, не маючи спочатку перемир'я, розуміння того, як це перемир'я буде дотримуватися. Так що ми десь відкотилися трохи назад, але, ну, добре, що перемовини продовжаться, що будуть вести якісь розмови. Подивимося, якою, власне, буде реакція Сполучених Штатів. Там Трамп поки не прокинувся, ближче до вечора, можливо, він почне сипати якимись заявами. Була заява Венса, що обидві країни повинні, Україна і Росія, повинні піти на територіальні поступки. Я не сильно зрозумів, про які територіальні поступки він говорить в контексті Росії.
Іде. Мгм.
Тому що ми не, ми не захоплювали якусь частину території Російської Федерації. Якщо в розумінні Венса то те, що Росія погодиться не вважати, не вважати, да, чотири області України повністю своїми, ну слухайте, ну це ж повний ідіотизм, це не ніяка не територіальна поступка. Але заява Венса теж показова, от його зараз випустили, щоб він, можливо, спробував на когось якось там е, натиснути. Знаєте, тут ще в цій історії інше цікаве. Якщо ми навіть уявимо, що США могли говорити про якусь приналежність Криму, як це кореспондується з Кримською декларацією, яку вони ж робили в дві тисячі вісімнадцятому році за часів адміністрації Трампа? Тобто тоді була одна ситуація, зараз вони вирішили її поміняти.
Ну,
Ну так це не працює, я думаю, що це навіть в Білому домі розуміють.
Мгм. Так, але чи розуміють в Білому домі те, от, власне, якщо ми зараз говоримо про ті пункти, які наразі нам відомо із джерел, які не називають міжнародні видання, так, але з того всього ми розуміємо, що питання Криму тут найбільш чітке. І чи розуміють, власне, у Білому домі те, якщо вони будуть наполягати і визнавати Крим російським, то вони підштовхнуть саме ту проблему, те питання нападу Китаю на Тайвань?
І не тільки. Вони таким чином випустять джина з пляшки або, говорячи іншою мовою, відкриють скриньку Пандори. Тобто це ж дуже важливий момент.
Мгм.
Е, ну, я не представляю, як американці, американці можуть, наприклад, це визнати. Тому що це ж е, ну, призведе до того, що по всьому світу, по всьому світу величезна кількість країн почнуть задавати питання, а що там з територіальними претензіями або територіальною цілісністю. Я мовчу вже про те, що в Європі практично немає жодної країни, яка б історично, історично не мала якихось територіальних проблем зі своїми сусідами. Історично. Тобто зрозуміло, що зараз воно все узгоджено і визнається непорушність кордонів, але історично вони всі мають проблеми. Португалія з Іспанією, Франція з Німеччиною. І таких прикладів, ну, десятки. Ну, дві світові війни почалися на основі е, територіальних претензій один до одного. І Ельзас і Лотарінгія до сих пір, мабуть, багатьом згадуються в страшних снах. Тому що і в Першу світову війну з цього почалося, і Друга світова війна теж, в принципі, до цього мала е, певне відношення. Так що е, визнати якусь там юри, ну, юрисдикцію Росії над Кримом, ну це зробити постріл просто собі в ногу. Е, ви хочете визнати фактичний контроль, ну то визнавайте. Україна навіть визнає факт, той факт, що Укра... Російська Федерація зараз тимчасово контролює ці території. Це факт, ми ж з ним не сперечаємося. Вони їх захопили, вони їх контролюють, але на, на всіх картах і в усіх документах це Україна, і це нікуди не повинно, власне, діватися. І Європа, звісно, на це не піде, тому що, ну, слухайте, це підіграти всім авторитарним правителям, і в першу чергу, ви правильно говорите, в глобальному розумінні це е, десь підштовхувати той же Китай. Причому, слухайте, у Китая та, у Китая та навіть більше виходить, є підстав так вважати, тому що я нагадаю, що Сполучені Штати в контексті Китаю визнають, не визнають, точніше, Тайвань окремою державою, вони визнають як складову частину Китаю, як це, в принципі, робить і переважна більшість країн. Тайвань як державу визнала там невелика кількість країн по світу, здається, десь півтора десятки. Всі інші вважають це Китаєм, ну, політика єдиного Китаю. А коли ви таке рішення, наприклад, зможете прийняти теоретично там по українському Криму, ну то вийде Сі Цзіньпін і скаже, так а з Тайванем взагалі тоді питань ніяких немає. Це, це взагалі навіть не співставні речі. Тому, американці, ви забудьте про ті договори, які ви підписували, а я завтра буду відновлювати територіальну цілісність Китайської Народної Республіки будь-якими методами, які записані в Конституції Китайської Народної Республіки. Тому я не думаю, що у американців було прям таке бажання, вони, може, і хотіли цю тезу якось там провести, але, ну, бачите, вона наразилася на очікуваний абсолютно опір, і з цим, ну, треба щось, власне, буде робити, якось виходити з цієї ситуації.
Ну, а з вашого погляду, от, власне, те, що зараз Україна разом з Європою виходить одним фронтом і чітко заявляє про те, що ніхто не буде визнавати Крим юридично е, такою територією, яка належить Російській Федерації. Чи вплине ось ця така одностайність на Вашингтон?
Я думаю, вплине, і, в принципі, ми ж бачимо вже цей вплив.
Так, але, можливо, не в такий спосіб, знаєте, тут я дозволю собі якусь теж е, промалювати сценарій.
А...
Можливо, в такий спосіб американці хочуть маніпулювати і тиснути. Ага, е, ви не поступаєтесь, відповідно, ми зараз, як вже минулого тижня ми багато теж казали, так, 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 що вони можуть вийти.
Умиваємо руки, так. Умиваємо руки. Дивіться, тут може бути такий сценарій, вони просто формально скористаються цією причиною для того, щоб якби вийти з перемовин. Але їм все одно не вийде зробити це в повній мірі. Ну окей, вони типу виходять з перемовин.
Угу.
Що вони роблять далі? Вони припиняють постачати Україні розвіддані? Ну, прекрасно, всі світові медіа виходять з Трампом, з скривавленим, там, не знаю, ротом, руками, про те, що Трамп просто зрадив Україну, зрадив партнера і союзника Сполучених Штатів і віддав на поталу Росії. Це при тому, що Росія ні чорта не виграє від цього. Давайте так, не зміниться ситуація на фронті так, як хоче Російська Федерація. Не зміниться, ну, тому що у Росії зараз сил немає. Путін значною мірою займається блефом, блефом. Просто, ну, те, що він, власне, там робить станом на сьогодні. Значить, більше активніше там Європа буде включатися і так далі. Тут, правда, може бути інший сценарій, що е, Сполучені Штати таку висунули вимогу, знаючи прекрасно, що Україна відмовиться. І тепер е, вони скажуть: окей, ми з вами погоджуємося, цю вимогу прибираємо, але ви тоді погодьтеся на якісь інші, можливо, не настільки контроверсійні, але які є, власне, в цьому документі. Ну, наприклад, там гарантія невступу в НАТО, або там ще якісь речі, які можуть прозвучати в контексті, скажімо, цього документу. Знаєте, нам це достатньо складно з одного боку коментувати. Чому? Тому що ми це бачимо виключно те, що зливають в ЗМІ. Воно іноді суперечить один одному, офіційних заяв ми якби не чуємо. І я так розумію, що сьогодні ці заяви теж навряд чи з'являться. Чому? Тому що, ну, якщо там вже рівень буде чисто технічної зустрічі, вони навряд чи цей документ якось викинуть там в публічний простір. Тут більше нам слід чекати, коли прокинеться, власне, Дональд Трамп, і що він там напише, і що він там скаже. Оце важливий дуже момент. Ну і врешті-решт, я сподіваюся, що у американських журналістів вистачить сміливості і професійності прямо запитати президента Сполучених Штатів, чи була пропозиція визнавати Крим російською територією, і що з цього приводу думають Сполучені Штати. Мені здається, і американський народ, і всі інші е, країни в світі демократичні, вони мають право отримати цю відповідь, а не читати це, те, що пишуть там Wall Street Journal, е, там New York Post і багато-багато, да, і багато-багато інших там Axios, да, і багато інших, які там Reuters, і багато інших видань.
От, і так.
Тобто є президент США, якщо такі питання дійсно піднімалися, то хай в нього вистачить сміливості, в тому числі дати на це якісь там прямі відповіді. Україна нічого не приховує, ми прямо кажемо, ця історія для нас неприйнятна, ми визнаємо фактичний контроль Росії, але ніколи не визнаємо цього юридично.
Ну, от, власне, напередодні цієї зустрічі у Лондоні Володимир Зеленський вийшов із коротким брифінгом, але все ж таки там пролунали такі основні заяви, власне, про той Крим, про що ми говорили, що ніколи Україна не буде визнавати, про те, що ЗАЕС насправді не зможе працювати без українських фахівців, а також, що жодна країна, окрім членів НАТО, звісно, не має права ветувати прагнення України вступити у Північно-Атлантичний альянс. Наскільки важливо і наскільки вчасно Володимир Зеленський вийшов, от, власне, з такими меседжами до народу?
Ну, він вийшов, мабуть, вчасно, тому що це треба було точно робити там до е, цієї зустрічі в Лондоні. Е, але це якщо виключно прив'язуватися до цієї зустрічі. Стратегічно, мені здається, ми, на жаль, тут втратили час.
Угу.
Я поясню, що я маю на увазі. Для мене є взагалі незрозумілим, яким чином, яким чином на четвертий рік повномасштабної війни, на одинадцятий рік війни, який, власне, триває, яка триває з чотирнадцятого року, питання юридичного визнання Криму взагалі могло з'явитися на порядку денному. От як? Як так сталося, що нова адміністрація американська знову почала про це говорити? Як? Це питання, яке вже про всі, які, про, ну, про яке всі давним-давно забули, але в якому контексті забули? Що є позиція незмінна. Доки Крим буде під окупацією, проти Росії будуть діяти санкції певні, ну, які пов'язані з Кримом, і ніхто не буде визнавати факту цієї окупації. Відповідно, Крим є сірою зоною, там не можуть працювати якісь міжнародні компанії там і так далі, і тому подібне. Все. Це був консенсус, який існував там десять років. Як на одинадцятий рік змінилася позиція американської адміністрації і яким чином ми прогавили цю зміну, ну, вибачте, ми її прогавили, виходить, певною мірою. Чому ми не пояснили там з двадцятого січня, коли став, власне, президентом Трамп, що такі питання для нас є абсолютною червоною лінією, навіть немає їх сенсу піднімати, тому що ми їх не будемо розглядати. Ну, це питання, яке ми вже будемо, скоріш за все, пізніше задавати нашій владі і питати, як так взагалі сталося. Бо, розумієте, я не вірю в історії, що Трамп от там думав, думав, думав і в останній момент вирішив згадати про Крим. Ні, це триває як мінімум там кілька місяців, як з'явився Віткофф, як з'явилися візити в Москву, і тому ця історія, ну, вона не повинна була бути несподіванкою. А виходить так, що вона стала несподіванкою.
Угу. Ну, власне, от Financial Times пише про те, що про той вплив, який зчинив Путін, Москва на Вашингтон, саме через ту пропозицію, як пишуть журналісти цього видання, зупинити зараз вогонь по лінії розмежування. І ось саме ось ця пропозиція і, і була тим чинником, через, з допомогою якого Москва тиснула на Вашингтон, ну це, власне, так пишуть журналісти Financial Times, для того, аби далі добиватися того, аби визнавати, аби Америка визнавала і тиснула на Україну, щоб визнати все ж таки Крим російським. Ем, що е, хотіла ще таке запитання. Ось якщо в нас цей процес затягується з приводу тих домовленостей, домовленостей, ми бачимо, що вже от сьогодні те, що не поїхали туди очільники ем зе ес, відповідно, понижується рівень самої зустрічі, відповідно, якихось кардинальних змін теж ми не побачимо. Як довго може насправді затягуватися цей процес?
Ну, судячи знов-таки з тих повідомлень, які ми маємо з іноземних медіа, процес довго затягуватися не може, тому що Трамп хоче або до тридцятого квітня отримати мир перемир'я, або принаймні якусь заяву про те, що ми там це зробили і зробимо там, да? Або, ну, американці тоді дійсно вийдуть з цих перемовин. Принаймні вони якусь таку заяву зроблять, що ми намагалися, але через, і отут головне питання, через кого, це зірвалося. Ну, я не знаю, там, вангую, да, як модно зараз сказати, що вони, звісно, будуть намагатися все повісити на Україну. Сказати, що це позиція України, в них немає козирів, в них немає карт на руках. Ну, тобто вся та лабуда, яку, вибачте, Трамп вже кілька разів повторював, і тепер він може це повторити в іншому контексті. Чи сприйме це світ цивілізований? Думаю, ні. Тому що позиція Європи є однозначна, і е, вимоги, з якими ну, теоретично можуть виступати американці, вони в даному випадку є неприйнятними. Так що в цьому контексті ми дізнаємося дуже швидко, як буде розвиватися ситуація. Ну, давайте візьмемо от ще цей там тиждень. Е, він у нас там яким числом, до речі, закінчується? Він закінчується у нас двадцять сьомим.
двадцять сьоме.
Да? Тобто, в принципі, оці там п'ять днів ще можна якось там попрацювати. До речі, наша делегація таки поїхала в повному форматі.
Мгм.
Єрмак написав, що і він, і Умєров, і Сибіга прибули до Лондона, і попри певні обставини, там так зазначено, і спекуляції, вони, значить, будуть працювати над важливими питаннями.
Мгм.
Так що ще буде важливим візит Віткоффа в Москву, тому що, ну, дивіться, якщо у американців є розуміння, що там історія з Кримом, вона абсолютно непрохідна, ну, хай тоді гнучкість проявить Трамп. Хай вони продумають якесь інше формулювання, яке буде, власне, влаштовувати Україну. І тоді ми зможемо виходити з цього і якось по-іншому дивитися там на цей процес. І хай тоді Віткофф везе якісь інші пропозиції, власне, Російській Федерації. Ви ще ж зверніть увагу, росіяни теж постійно спростовують певні вкиди про те, що там Путін погодився зупинити війну на той лінії розмежування, яке є станом на сьогодні. То він що, погодився, виходить і на демілітаризацію Запорізької атомної станції, яка переходить під контроль американців, бо це теж було в пункті плану. Ну і багато інших подібних якихось там речей. Очевидно, що з, з піарної точки зору, іміджової точки зору, для Путіна це поразка. Ну, для Путіна це удар. Як він обіцяв, що я тут всю Україну завоюю, а виходить, що е, його американців, ну, врятували фактично певною мірою е, і дали можливість вийти з війни ще й з певними територіальними, незаконними, але тим не менше територіальними надбаннями.
Пане Ігорю, а що з вашого погляду означає те, що зараз Росія заговорила про те, що Україна має зняти заборону на перемовини з Путіним? Ми пам'ятаємо тривалу, тривалу таку риторику з боку Кремля про те, що нема з ким говорити в Києві, Зеленський сам нелегітимний, а ведуть вони війну навіть не з Україною, а з НАТО. Словом, тут нема з ким вирішувати будь-які питання. Перед тим була заява і Піскова, який теж говорить про те, що Путін готовий вести перемовини. Що це все означає? Чому так змінилася риторика Кремля?
Ну, вона змінилася через те, що е, там прекрасно розуміють, що якщо вони дійсно хочуть якусь угоду про завершення війни, а Кремль же постійно кричить, що нам треба не перемир'я, а типу угода.
Мгм.
Ця угода в тому чи іншому форматі, мабуть, же якось повинна бути підтримана, власне, українською владою, правильно?
Мгм.
Верховною Радою, президентом України, він же глава держави. І якщо Росія далі качає тему про нелегітимність, тоді що треба робити? Тоді треба робити вибори, правильно? Вибори можна робити тоді, коли немає правового режиму воєнного стану. Значить, відповідно, Росія повинна припинити війну мінімум десь на три-шість місяців, ну, в залежності від ситуації. Ми відміняємо правовий режим воєнного стану і проводимо вибори. А тоді Росія що? <laughs> Починає знову війну, або ми там сідаємо за стіл і про щось говоримо. Ну, вибачте, що я так навіть з посмішкою про це говорю, тому що воно абсурдно просто виглядає. І коли росіяни зрозуміли, що вони самі створили цю абсурдну ситуацію, вони відразу відкатили назад, що якщо ми хочемо все ж таки якогось там завершення війни ще й на умовах, які достатньо непогано будуть виглядати для Росії, значить нам треба говорити з українською владою. Тому от Путін і каже, да ні, ми готові, давайте там сідати. Україна, судячи з тієї інформації, яку ми маємо з західних медіа, ну начебто погодилася на двосторонні перемовини, але ми хочемо це зробити лише тоді, коли буде реальне припинення вогню і можна буде зустрічатися, якісь питання, власне, обговорювати. Станом на сьогодні це, звичайно, неможлива історія, і будь-які документи, які в майбутньому будуть підписуватися, вони, звичайно, повинні підписуватися за умови присутності третьої сторони. Ця третя сторона повинна виступати своєрідним гарантом того, що ці умови будуть дотримані, в першу чергу зі сторони Російської Федерації.
Володимир Зеленський поїде на прощання з папою Римським до Рима. Ми також знаємо, що і очільник Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп написав, що він з нетерпінням чекає на це прощання, теж поїде до Рима. А, а з вашого погляду, потенційно виходить, що є можливість зустрітися Зеленському і Трампу. Чи потрібна ця зустріч, що вона може нам дати і м, наскільки вона може бути продуктивною з огляду на те, як відбулася крайня їхня розмова в овальному кабінеті?
А дивіться, а чи буде ця зустріч і чи буде вона продуктивною, залежить від того, як будуть розвиватися ну, процеси, пов'язані, власне, з зустрічю сьогодні в Лондоні, візитом Віткоффа до Москви, якимись наступними зустрічами. Якщо сьогодні там чи завтра стане очевидним, що США не відмовляється від якихось своїх там вимог, які є неприйнятні для України, то і де-факто США почнуть виходити, значить, з цього перемовного процесу, то ніякої зустрічі Зеленського з Трампом не буде. Ну, вони можуть там побачитися, кивнути один одному, але якоїсь окремої зустрічі вона є малоймовірною тоді. Ну, Трампу це навіщо? Зустріч може бути, якщо ми до цього часу підписуємо угоду про корисні копалини, вони можуть зустрітися. Якщо буде певний рух стосовно перемир'я, тоді да, тоді це можна буде організувати. Я розумію, що Трампу це, можливо, там не сильно приємно, він не сильно хоче з Зеленським зустрічатися, а, тому що Трамп все одно перебуває під впливом того, що відбулося в овальному кабінеті. І Трампа до сих пір тригерить той факт, що весь цивілізований світ в цій історії підтримав не його, розумієте? Цей весь світ підтримав насправді Зелен... ну навіть не Зеленського, він підтримав Україну насправді і показав, що так не можна, скажімо так, робити і себе поводити. Е, ну тому Трамп може і буде намагатися якось виправити цю ситуацію, але говорити з Зеленським він буде лише тоді, якщо питання з перемир'ям буде просуватися. Якщо воно забуксує, я дуже складно уявляю взагалі цю зустріч, можливість цієї зустрічі, ну і тим більше теми, про які вони можуть говорити. Ну, тому що, слухайте, Зеленський же може його реально під камери запитати в лоба, е, пане президенте, ви визнаєте Крим російською територією? Тобто, ну, Росія захопила Крим, порушила всі документи, порушила Будапештський меморандум, гарантом якого є Сполучені Штати Америки, у нас віджали там територію, і ви визнаєте цей факт, тобто, що Росія здійснила злочин, ви визнаєте злочин, ну от представте, що на це зможе відповісти Трамп. Ну, у вас немає карт на руках?
Ну, я думаю, що...
Ну, слухайте, це ж просте питання, воно не може мати варіанти якихось інших відповідей. Воно повинно мати нормальну, адекватну і однозначну відповідь. Так що я поки достатньо скептично дивлюся на можливі зустрічі, але якщо перемовини будуть іти і будуть якісь домовленості, тоді зустріч буде точно. Бо от для Трампа якраз вона буде, ну, позитивною. Бо Зеленський, я переконаний, йому двадцять вісім разів подякує, скаже, що за вашим лідерством і так далі, і тому подібне, але це за умови, якщо ми про щось домовимося і будемо кудись далі рухатися.
Слухайте, ну а якщо ми насправді не будемо нікуди далі рухатися, якщо зараз будь-яке питання...
Та не буде зустрічі. Ну,
Ем, я більше хотіла вас запитати про те, якщо от зараз ми, так як ви зазначали, дійсно дуже складно обговорювати будь-які пропозиції, так, бо все це поки що, можливо, і насправді немає е, остаточного підґрунтя, і це все тільки якісь там неправдиві е, пункти. Але якщо будь-який із тих запропонованих варіантів на чомусь не сходиться Україна і Сполучені Штати Америки, е, і дійсно е, Вашингтон виходить із цього процесу, не остаточно, як ви зазначали, так, вони все рівно там будуть ділитися, наприклад, розвідданими чи продавати нам зброю, бо це для них вигідно, щоб там не заявляв Дональд Трамп. А що буде далі?
Ну, от тут дійсно, дивіться, тут, тут дійсно є варіанти.
Якщо немає ніяких перемог.
Я ще раз скажу, що я не вірю, що Сполучені Штати повністю вмиють руки, так би мовити. Да? Вони можуть на якийсь період там відійти і почекати якийсь період часу, е, в тому сенсі, що, ну, там, повернемося до цього питання, наприклад, там, не знаю, за три місяці. Да? Е, бо от один з основних прогнозів, який є на сьогодні, що війна буде ще тривати як мінімум літо, і от вже тільки там осінню, ну, можуть початися новий якийсь там раунд перемовин, е, і там можуть бути інші умови. І, до речі, давайте так, я не хочу здавати якось, здаватися занадто оптимістичним, тому що ми об'єктивно маємо проблеми, але ці умови можуть бути кращими для нас і гіршими для Росії. Тому що, я ще раз кажу, не, непомітно поки що на сьогодні, що Росія перебуває на якомусь підйомі. Ну, ми ж бачимо все, що відбувається на фронті, сказати, що в них якесь там десь просування і так далі, немає цього. Ситуація стабілізувалася. Західні медіа пишуть, що Україна почала використовувати там нову тактику, яка базується на реально вже нормальній обороні, тобто повибудовували, да, там якісь оборонні ці і е, активному використанні дронів, що українці сидять, значить, в цих укріпленнях і просто знищують росіян дронами. Ну, росіяни, ну, нічого не можуть зробити. І у росіян нема можливості це якось поміняти. Вони, звичайно, ведуть зараз там страшні обстріли і, на жаль, вони іноді досягають мети, в тому числі і на фронті, але за великим рахунком серйозного якогось просування в них там немає. Тому, от, можливо, такий варіант. Але Штатам повністю відійти, ну це, знаєте, буде означати, як стати просто на бік Російської Федерації. От важливий момент. Мені здається, це не той імідж, якого хоче для себе Трамп, тим більше він від цього нічого не виграє. Він не отримає від Росії нічого екстраординарно економічного, що дозволило б йому говорити, що він, ну, тупо заробив якісь там гроші для Сполу-, для Сполучених Штатів. Це, це ж не той сценарій, не той варіант, який можливий.
Ще хочу наостанок вас запитатися про е, рішення американського суду, який зобов'язує уряд все ж таки відновити роботу е, редакції «Голосу Америки». Е, наскільки це важливо? Ну і, власне, це швидше за все покаже, на чи реагує ще адміністрація Дональда Трампа на верховенство права. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, якщо ми дивимося на от всі ці історії, ми бачимо, що поки що, поки що, а, Дональд Трамп, його адміністрація, вони не ігнорують рішення судів, і вони не намагаються якось, знаєте, зламати суди або взяти над ними контроль. Ну, цього поки немає. Тобто, в принципі, Трамп поки не зламав цю, цей останній, мабуть, запобіжник на шляху до якогось там максимального посилення своєї влади і багатьох от подібних таких, скажімо так, речей. Да? А, чи не важиться він взагалі цей запобіжник зламати? Оце ключове питання на сьогодні. Американські політологи пишуть, що до тих пір, доки судова система дійсно буде залишатися незалежною, ніякої катастрофи в американській політичній системі за часів Трампа відбуватися не буде.
Там рано чи пізно почнуть прокидатися демократи, скоро почнеться вже підготовка до наступних довиборів або перевиборів там, да, частини Сенату і Конгресу, Сенату і Палати представників, і відповідно, ну, все буде якби більш-менш. От, а, але якщо Трамп почне або відверто ігнорувати рішення судів, він поки цього не робив, або якось тиснути на суди, ну тоді це вже буде привід для занепокоєння, але щось мені підказує, що американське суспільство і навіть значна частина республіканців на це явно не позитивно відреагують, і вони будуть робити все для того, щоб просто не дозволити Трампу монополізувати цю історію і захопити в тому числі і судову владу. Так що поки що, поки що, ну, ситуація не настільки там катастрофічна, як комусь здавалося, але ну, нема гарантії, що Трамп принаймні не спробує. Немає гарантії.
Будемо сподіватися <laughs> на те.
Да, в нього тим більше є контроль над Верховним судом, він може сподіватися, що якісь певні рішення, якщо потраплять в Верховний суд, вони можуть отримати схвалення на його користь на Верховному суді. Але якщо це будуть чисто правові питання, ну я думаю, що система виступить в тому числі проти нього, тому що ну, він буде підривати тоді засади Конституції, основні, ключові. А проти цього будуть виступати як демократи, так і навіть республіканці.
Пане Ігорю, надзвичайно вдячна за дуже цікаву розмову. Так само дякую нашим глядачам за перегляд цього відео. Традиційне прохання підписатись на YouTube канал Ігоря Рейтеровича. Цей канал називається «Цинічна політика». Я думаю, що вам буде цікаво послухати думки пана Ігоря. Також прохання підписатись на YouTube канал Прямого. Бережіть один одного, за можливості не забувайте донатити. Це надзвичайно важливо для того, аби наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!
Героям слава!